Герої не вмирають. Герої поміж нас. Петрук Василь Володимирович, старший солдат, навідник-оператор у складі 14-ї окремої механізованої бригади імені Романа Великого. Народився 15 січня 1989 року в селі Новоселиця Вигодської громади, що на Івано-Франківщині. З раннього дитинства вирізнявся своєю добротою, наполегливістю та надзвичайно гострим відчуттям справедливості. З 4 років проживав у місті Долина, навчався у Долинській спеціалізованій школі-інтернаті. З дитинства обожнював спорт. З 8-річного віку навчався боксу у тренера Василя Бебеха. Хлопець був улюбленцем та надією наставника. Мати Василя також підтримувала захоплення сина, а він казав, що вибрав бокс, щоб її захищати. У 13 років Василь здобув перше місце на всеукраїнському турнірі у місті Керч в Криму. Та, на жаль, за віковими обмеженнями йому не дозволили отримати звання юніорського кандидата у майстри спорту, адже він був ще молодим для цього. Після закінчення 9 класу юнак розпочав трудову діяльність. Одночасно навчався у вечірній школі. Друзі згадують хлопця як світлу та дуже доброзичливу людину. Він завжди був душею компанії та міг легко знайти спільну мову із будь-ким. У 2007-2009 роках перебував на строковій службі у ракетних військах Збройних сил України. Після служби працював в охоронній фірмі та будівельником у Івано-Франківську. Одружився. У 2016 році Василя народився син Артем, а 2020-го – донечка Богдана. Коли синочку було 4 місяці, чоловік вирішив піти на військову службу за контрактом до Збройних сил України. У липні 2016 року воїна було направлено в зону АТО, а саме у місто Станиця Луганська Луганської області, де він прослужив до лютого 2021-го. Брав участь у бойових діях. Його двічі було поранено. Перше осколкове поранення в обличчя, друге – в спину. 26 листопада 2021 року Василь знову підписав контракт на продовження військової служби та був направлений у місто Коростень у складі 14-ї окремої механізованої бригади імені Романа Великого. Василь Петрук трагічно загинув на самому початку війни 2 березня 2022 року. Його було смертельно поранено на бойовому посту біля Житомира під час авіанальоту ворожої авіації. Мати героя згадує, що того дня вперше від початку війни син удень вийшов на відеозв'язок. Вона запитала, чи маєш де сховатись? Та Василь нічого не відповів, тільки похитав головою. А вже через годину чоловіка не було серед живих. Дружина розповідає, що син за 2 дні до загибелі побачив сон, де були вибухи. Він запитував, чи тато на війні, бо не знав, де він. Василь Петрук віддав 5 років життя Збройним силам України та своє життя за нашу свободу. Свій останній спочинок воїн знайшов 5 березня на кладовищі у рідному місті Долина. Указом президента України номером 140/2022 від 16 березня 2022 року посмертно нагороджений орденом за мужність третього ступеня за особисту мужність і самовіддані дії, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі.
18 серпня 2022-го рішенням Долинської міської ради номером 1722/2022 нагороджений відзнакою за заслуги перед Долинською громадою. Нехай добрий, світлий спомин про полеглого героя стане сильнішим за смерть. У нашій пам'яті він назавжди залишиться вірним сином українського народу та відважним воїном.